Одкровення дванадцять один. І знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець із дванадцяти зірок. Одкровення дванадцять один. Моя дитино, я є жінка, зодягнена в сонце. І це є сонце, яке представляє світло Бога у світі. Без сонця немає світла. Без світла немає життя. Без Бога є тільки смерть. Моя роль як матері спасіння в якій я буду допомагати моєму синові у цій його останній місії, його остаточному плані по сповненню завіту його Отця, щоб принести спасіння кожній душі, означає, що я зроблю все, що можу, щоб привести до нього душі, яких він так прагне. Ваша мати, Матір Спасіння. Книга істини, перше грудня дві тисячі тринадцятого року Божого. Дозвольте мені, як матері спасіння, допомогти вам, оскільки це є мій останній титул з неба, двадцять третього липня дві тисячі дванадцятого року Божого. В цій останній місії мене повинні завжди називати матір'ю спасіння.
Має бути створений медальйон і викарбуваний на ньому мій образ, де з одного боку я маю бути зображена із сонцем позаду моєї голови, а на голові маю мати терновий вінок, в який вплетено дванадцять зірок. Я бажаю, щоб на зворотньому боці медальйона було зображено найсвятіше серце Ісуса, мого Сина, з двома схрещеними мечами спасіння, які мають знаходитися по обидва боки серця. Мечі спасіння матимуть подвійну мету. Перший меч знищить звіра, і мені було дано владу зробити це в останній день. Другий меч пронизить серця найбільш зачерствілих грішників. І він стане мечем, який врятує їхні душі. Медальйон спасіння пропонує дар навернення і спасіння. Всі ті, які отримують медальйон спасіння, повинні відмовляти цю молитву Христового походу. Молитва Христового походу сто п'ятнадцять. Про дар навернення. О Мати спасіння, покрий мою душу своїми сльозами спасіння. Позбав мене від сумнівів. Піднеси моє серце, щоб я відчув присутність Твого Сина. Принеси мені мир і розраду. Молися, щоб я був дійсно навернений. Допоможи мені прийняти істину і відкрий моє серце, щоб отримати милосердя Твого Сина, Ісуса Христа. Амінь. Іди в мирі, щоб служити моєму Синові. Твоя мати, Матір Спасіння. Книга істини вісімнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року Божого. Медальйон спасіння, дар навернення для всього світу. Ісус до людства. Будь ласка, приєднайтесь до Всесвітнього семінару. Субота, п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року, п'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Реєстрація на семінар за посиланням.